Як перевірити доступність сайту за допомогою вбудованої команди ping? Відео є навчальним, воно буде продемонстровано на прикладі сайту наукової бібліотеки імені Максимовича. Команда ping, вона працює з IP-адресами або з доменними адресами. То, відповідно, ми можемо використовувати доменну адресу сайту, скопіювати його з адресного рядочку, далі зайти в командний рядок і запустити його від імені адміністратора. І далі ввести команду ping і адресу даного ресурсу. Зверніть увагу, це та ж сама адреса. Результат ми отримуємо наступний. Це говорить про те, що сервер відповідає і сайт доступний. Це ми бачимо, що дійсно так відбувається. Тепер розберемо рядочки даної команди. По-перше, у нас змінилася адреса даного ресурсу. Чому це так відбулося? Тому що після запиту команди ping комп'ютер звернувся до системи DNS, і, відповідно, щоб дізнатися, яку IP-адресу має цей сайт. DNS відповів, що цей домен переадресовується на іншу адресу, і це фактично ім'я сервера, на якому розміщено сайт. Це може бути тому, що це сервер університету, який обслуговує кілька сайтів. Далі ми бачимо IP-адресу даного ресурсу і кількість пакетів, які надіслано. Далі, звідки надісланий цей пакет, розмір цього пакету, час в мілісекундах і, відповідно, лічильник, який показує, скільки стрибків через маршрутизатор пройшов цей пакет. І внизу йде статистична інформація, що надіслано 4 пакети, отримано 4 пакети і втрат немає 0. Мінімальний час, максимальний час і середнє арифметичне. Може бути така ситуація, що відповідь буде в такому вигляді або ось такому вигляді. Це говорить про те, що сайт не відповідає, але це не завжди погано, тому що можливо, що сайт просто забороняє відповідати на таку команду.